Доброго здоров'я ще раз. Програма «Підсумки». Віталій Портников, Микола Вересень. Наш телефон 044 33 99 161. Можете ним користатися для того, щоб поставити питання або щось сказати, з якимись думками поділитися. І мені кажуть, що є якийсь дзвоник.
Відразу.
Я підозрюю, що він чудовий. Говоріть, будь ласка.
Меня зовут Игорь, я звоню из города Запорожья. Добрый вечер, господа.
Здравствуйте, Игорь.
Подскажите, пожалуйста, ваше мнение на ситуацию следующую, сегодняшнего дня.
Здравствуйте, Игорь.
Михаил Николаевич Саакашвили, всеми любимый, всеми нами уважаемый, поехал как промоутерский агент господина Березенко на выборы в Черниговскую область.
На довыборы.
На довыборы, да.
А кто такой господин Березенко? Рассказать, люди же не знают. А вы, наверное, находитесь в каком-то контексте каких-то важнейших проблем в истории человечества, а многие зрители могут не знать, кто такой Березенко. Кто такой Березенко?
Господин Портников, я думаю, вы гораздо лучше это сделаете, в отличие от меня.
Нет, я не буду делать за вас вашу работу. Если вы позвонили, скажите.
<laughs> Раскройте тайну.
Я не на работе. Моя эмоциональная вовлеченность связана с разочарованием Михаилом Николаевичем, который как...
Ну вот я, например, не... Подождите, одну секундочку.
Да.
Вот я не был очарован Михаилом Николаевичем. Ты был очарован?
Не особо, не особо.
Вы сейчас звоните двум людям, которые вообще не очаровываются политиками.
Да, <laughs> вот это правда.
Ну, это понятно, это ваше
Да,
Журналист.
профессиональное. Вы не должны бы очаровываться.
поэтому в этом смысле
Вы журналисты, вы должны с холодным сердцем, с холодным мозгом
с холодной головой.
доносить до потребителей жизни все, что творится в украинской политике. Это нормально.
Да, хорошо, мы ответим, мы ответим, мы ответим.
Да, мы ответим, да.
Я, честно говоря, не знаю, кто такой Березенко и чем он знаменит, и почему он...
Это человек, который знаменит тем, что он борется за место депутата Верховной Рады Украины с господином Корбаном.
Все, конец. То...
Нет, с Корбаном, да.
А, скоро.
Это противовес Корбану. Ну, слушайте, вообще удивительно, господин Саакашвили обыкновенный субъект украинской политики. Он им сам, он сделал этот выбор, он один из региональных руководителей.
Да. И он работает.
Он работал, он включен в команду президента, подписал его назначение президента. Это было... Перед этим лишился губернаторского поста человек, который был явно связан с другой командой, да, с командой господина Коломойского, который сейчас создает партию «Укроп».
Да.
Но господин Саакашвили, такое впечатление, что он какой-то этот ангел, спустившийся с крылышками.
Ну, вообще, по-моему, политическая борьба на то и политическая борьба.
Да.
Поедете в Америку, и там будет очень серьезная политическая борьба.
Да, если вы считаете, что губернатор Одесской области не должен вмешиваться в предвыборную борьбу в Черниговской области,
Это неправильный <laughs> подход.
нет, может быть и правильно, это просто право избирателя. Он может тогда не голосовать за кандидата, которого поддерживает одесский губернатор.
Слушайте, он, в конце концов, он уже украинский гражданин, и он может там агитировать за другого украинского гражданина.
Да. За кого хочет, да. Да, да, пожалуйста. А избиратель пусть делает выводы.
Никаких проблем. Может, избирателю это не понравится, и этот Березенко пролетит, а может быть, наоборот, понравится, и он выиграет.
Да.
Ну и вот
Что Березенко будет как Саакашвили, только в Чернигове, да.
в Чернигове будет два у нас таких.
Поэтому вот вопрос, в чем разочарование состоит.
Не очаровывайтесь, леди и джентльмены, и не будете тогда разочаровываться.
Да.
У нас еще есть звонок, мне говорят. Добрый день, доброго здоровья.
Вітаємо.
Здравствуйте.
Здрасте. Здрасте, здрасте.
Алло.
Алло.
Да.
Вы меня слышите?
Да, хорошо слышу.
Чудово чуємо.
Здравствуйте, я с уважением к вам. У меня к вам такой вопрос. Скажите, пожалуйста, состоялась встреча президента Украины и генерального прокурора. <clears throat> Насколько я понимаю, борьба с коррупцией, ну, практически она не ведется. Почему? Потому что можно провести простую <clears throat> имущественную оценку наших прокуроров, милиционеров, судей и всего остального. И этого вполне достаточно, чтобы произвести чистку в таком объеме, которая <clears throat> удовлетворит всех граждан Украины. Я считаю, что раз этого не происходит, <clears throat> извините, <clears throat> то есть это кому-то выгодно, я не имею в виду там президента, премьер-министра, значит, это кому-то все-таки выгодно. А раз это не происходит, и то есть чиновники имеют возможность жить в домах по 5 миллионов, я не говорю о внутреннем содержании, иметь машины 150 тысяч, 200, получать зарплату всего лишь 10 тысяч, в тот момент, когда, допустим, люди на фронте получают 3 тысячи зарплату. То есть я хотел бы от вас услышать, каким образом возможно эту ситуацию переломить. Большое вам спасибо.
Спасибо.
Эту ситуацию можно преломить реформой самой прокуратуры, потому что никто не сказал, что если очистить прокуратуру от одних коррупционеров, посчитав их доходы, и привести до чудесных чистых людей, которым дать те же рычаги влияния, которым обладали их предшественники, эти люди не скоррумпируются за неделю.
В принципі, Звісно, люди, які живуть в Україні, вони, може, праві, да?
Ну, за месяц.
А може і не праві, тому що дуже багато і в мережах ми це читаємо, в різних засобах масової інформації, що давайте як-то до основания затем. Да, всі міліціонери погані, всі прокурори погані, всі судді погані. Ну давайте всіх їх негайно звільнимо.
І майже всі депутати, окрім одного того, який, як правило, не подобається людині.
Всі депутати. <laughs> Да. От, і всі депутати погані, місцеві депутати погані. Тобто, ну, у нас дійсно 25 років, а до того ще 78 років, корумпували в той чи інший спосіб ті чи інші люди все, що відбувалося в Україні, в Радянському Союзі тоді. І зараз оце не викинути дитину, як это, дитя з купелью там не викинуть, є якесь таке російське прислів'я чи формула. Це дуже складно і це дуже важко. Повірте, це не так легко. Я не виправдовую ані президента, ані виправдовую ані прем'єр-міністра, ніякого уряду і адміністрацію також. Але я себе завжди намагаюся туди поставити.
Система має працювати.
І це катастрофа, коли я думаю, що ну я, от мені приходять така людина, як шановний пан, який щойно дзвонив, і каже, надо всіх уволить.
От.
І раптом я кажу, я погоджуюсь, увольняємо.
Ну,
А далі другий приходить і каже, тепер цих уволить.
ми ж бачили. Ну, от ми ж бачили, як було важко оновити поліцію. Це була ціла історія. А потім треба відразу сказати, що в Грузії це робили кілька разів. І знову таки, це має бути абсолютно синхронізованою зміною законодавчої бази.
Да, а там ще проблеми, да.
Без зміни законодавчої бази це все абсолютно зайві потуги. Давайте ще послухаємо.
Да, є дзвоник, є. Да. Доброго здоров'я, кажіть. Доброго здоров'я, кажіть.
Добрий вечір.
Добрий.
Добрий вечір.
В мене є питання стосовно сина нині діючого президента Януковича, перепрошую, Порошенка. І питання такого чину: чому його не можна побачити, ну, наприклад, у вас на ТВ, на інших каналах? Мені здається, що це цікаво для суспільства послухати цю людину і відповіді на питання стосовно АТО. В нього був великий, як ми знаємо, досвід, і зараз стосовно поточної політичної ситуації.
Ви про кого говорите?
Було б дуже цікаво.
Про Порошенка.
Але він буває на телеканалах величезну кількість разів.
Так, я теж якось трохи здивований, тому що, по-перше, він раз на тиждень запрошує когось до себе.
Да. Да.
Нас не запрошує, ну, не запрошує і не запрошує.
Він запрошує, не запрошує. Це питання його вибору, та.
Це його суверенне право, да. Але дуже багато ведучих інших каналів з ним мають можливість поговорити. Він дуже часто з'являється на людях, він дає коментарі, у нього є Facebook, він щось там пише.
Да, не можна сказати, що він там герметично замкнений, да.
Він зовсім, зовсім не закрита людина. І якщо не сильно напружитись, то можна за 3 години мати повну картину, що про що думає президент України.
Да, інша справа, ви можете з ним не погоджуватися, але це таке, да.
Да, це ви можете критикувати, але ми точно знаємо, що він думає про Америку, про Європу, про Меркель, про Путіна, про АТО, про призначення Саакашвілі, про те, як він бачить реформи, про нову поліцію і так далі, і так далі. Тобто він така сама людина, як і ми, які це обговорюємо на вулицях, на кухнях, в ресторанах чи просто з друзями, і ми можемо це бачити. Ще запитання є, якщо є, то чи думки якісь, будь ласка, поділіться ними з нами. Алло.
Добрий вечір.
Алло.
Да.
Так, кажіть.
Кажіть, будь ласка.
Добрый вечер.
Добрий.
Добрый вечер. Я звоню вам из Гамбурга. У меня вот мысли по поводу MH17. Прошедшая неделя были и видеоблог Виталия по поводу этого рейса, этой катастрофы. Я вот о чем думаю. Существует версия о том, что этот выстрел, этот запуск этой ракеты несчастной был предназначен для некоего московского рейса.
Так, про це неодноразово говорили, да.
Милан-Москва.
Да. Мілан, Москва, щось таке.
Наверняка там летело большое количество россиян, ну и, естественно, иностранцы тоже. И вот, наверное, журналистам было бы интересно поинтересоваться, найти этих людей, которые летели в этом самолете, и узнать их мнение о том, что они думают по поводу того, что они должны были погибнуть.
Ну,
И наступит момент, вот то, о чем говорил Виталий, и о том, о чем вы сегодня говорили, что когда-то откроются документы. И вот, но к тому времени, уже когда они откроются, будет запись разговора с этими людьми, их мнение.
Я зрозумів ваше питання, але мені здається, що 99% того, що люди просто ніколи не повірять, що вони могли бути мішенню для власної авіації.
Та, ну, да.
Певної авіація проти
Власного бука, да.
власного бука. Да.
Я взагалі оці теорії змови до них завжди дуже обережно ставлюся. І коли я бачу, що нема жодного доказу, я бачу тільки те, що хтось подивився на розклад і сказав, що там ще щось летіло.
Угу. Ну, якщо пам'ятаєш, росіяни взагалі в перші години говорили, що ми хотіли збити літак Путіна.
Да, була, да.
Путіна! Який взагалі нікуди не да.
І це наш бук, і ми, значить, да, цілили, да.
Да, визначали, цілили в Путіна, але не потрапили.
Да. Тому я всіх закликаю от цю конспірологію якось дуже обережно до неї ставитись.
То це, до речі, пожвавилося після того, як Олексій Венедіктов про це сказав в Сполучених Штатах. Чому це набуло такого розголосу?
Ну, да.
Що він сказав, ви знаєте, очевидно, що якщо б так було, Путін би пішов би на Київ, і я б на його місці пішов. І це тоді подумали, що, може, це була така запланована провокація, щоб спокійно кинути війська на Київ. Але це дійсно, поки що ми не маємо жодного доказу з...
Да, серйозно.
Серйозно.
Говоріть, будь ласка, доброго здоров'я. Якщо ви нас чуєте, то говоріть, і ми вас теж почуємо.
Добрый вечер.
Доброго здоров'я.
Добрий вечір.
Это Николай из Харькова.
Очень приятно.
У меня вопрос такого порядка. Я изначально, когда еще была перестроена схема выборов и начали избираться по округам, это применительно к черниговским выборам сегодня, скажем так, из других областей на выборы в другие области.
Угу.
Я всегда был сторонником того, чтобы на местах избирались те, кто родился там, кто жил там, кого избиратели знают. Как ваше мнение вот по этому? Потому что мое мнение по этому вопросу, ну, совершенно отрицательное. Спасибо за ответ.
Я прихильник такої виборчої системи, скажімо, на загальнонаціональних виборах, коли партії будуть виставляти на виборах тих, хто відповідає дійсно потребам місцевих регіонів.
Місцевих. Да.
Чого в новій законодавчій системі все одно немає. Ти знаєш, це немає.
Немає, да.
Ми про це вже говорили.
А про це якраз Майдан говорив.
Да.
Саме от про таку систему.
А ми будемо ще наполягати на тому, щоб виборча система ще змінювалася. Але щодо місцевих виборів, в будь-якому разі треба сказати, що якщо є мажоритарна система, і у Верховну Раду, і в місцеві ради, то частково, да? У Верховну Раду вона є, то людині ніхто не може заборонити приїхати і висуватися, а вже людям потрібно вирішити, чи кого вони хочуть обрати.
Ну, але в ширшому розумінні досконалих виборчих систем не існує.
Не існує, на жаль, да.
Тому комусь буде подобатися, іншим буде не подобатися, хтось буде казати, що це справедливо. Повірте, і в найстаршій демократії, якби Англії, супер недосконала система.
Да. Не можна обмежити громадян.
В Америці взагалі вона не прямі вибори. Це умовність, але вони вибори не прямі.
Ну, тому що там федеративна держава, президентські.
Да, там не, да. Президентські непрямі вибори.
Але з іншого боку, не можна обмежити громадянські права людини, сказати, знаєш, ти не можеш туди поїхати в Чернігів обиратися, бо ти народився там в іншій області. Ну, це ж теж ідіотизм.
Да, це теж неправильно.
Але виборець має вирішити.
Якщо у нас ще є хтось, то дайте нам можливість, дайте можливість йому сказати. Як нема, то ми будемо підводити підсумки. Є?
Не, нема чи є? Є. Кажіть, будь ласка, доброго здоров'я. Алло, кажіть.
Ну, добрий
Алло.
Так, кажіть. О, жінка, нарешті, слава Богу.
вечір, добрий вечір.
Кажіть.
Алло, добрий вечір. Я вам дзвоню з Італії.
Дуже приємно.
Мене звати Валентина.
Buongiorno.
Я українка, яка працює в Італії дуже багато вже часу.
Часу нема. Дайте питання. Часу нема.
Події, які відбуваються в Україні, нас хвилюють і тут, далеко, скажімо так, від рідного дому. Попередній товариш, який дзвонив, вам сказав, запитав запитання за нашого президента, за його публічність. Я хочу теж запитати за публічність нашого президента. Знаю, що в нього є аккаунт в Twitter, знаю, що в нього є аккаунт в Facebook.
Поставте запитання, будь ласка, у нас часу нема.
Чому ж тоді він за запитання, які ми йому задавали в нашому аккаунті? У мене запитання, чому він позаблоковував людей, які задавали йому запитання у Twitter? Ось таке у мене до вас запитання.
Так, я перепрошую, але це все ж таки питання до прес-служби президента.
Да, по-перше. По-друге, будь-яка людина має право щось позаблоковувати.
Да. Це теж він ж
Да, він має право.
це ж його аккаунт, а не наш.
Це ж не наш, ми ж не можемо нічого робити з його аккаунтом.
Да.
Він сказав, що він не хоче, чи не може, чи не має часу, чи не, ну, він це дією показав це.
Не сказав. Дія показав. Або його прес-служба, да.
Да, але ну так, от такі люди є. От прес-служба, я не, вона, м'яко кажучи, недосконала. Це так, я, щоб нікого не образити, але ну, тут треба звертатися до прес-служби, чому вони діють так чи інакше. А до нас вже не можна звертатися, тому що 22 година, що означає, що програма добігла свого кінця. Програма називається «Підсумки». Вели її Микола Вересень і Віталій Портников. На все добре. Побачимося за тиждень.
Хай щастить.